Інформаційні підсумки понеділка, 8 травня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Помер від поранень. У місті попрощалися із героєм Олексієм Шердюковим. Вистоїмо разом. Проєкт з допомоги жертвам сексуального насильства презентували у громаді. Долоньки любові. У Хмельницькому влаштували свято для матусь-переселенок. Сьогодні у Хмельницькому попрощалися із героєм Олексієм Шердюковим. На захист України чоловік став у березні минулого року. У квітні під час боїв у Донецькій області Олексій отримав поранення. Серце героя зупинилося 3 травня. Йому було 40. Поховали Олексія Шердюкова на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове.
Я останній раз до нього приїжджав, ну, буквально тиждень, може, навіть тижня не було, як я з ним бачився. Веселий, чуйний, добрий. Це, можна сказати, друга сім'я вже. У нього хобі це кулінарія. Він дуже любив пекти там торти, там він навіть нам пік і торти, там, і печиво. Получив осколкове ранення в голову. Його <clears throat> госпіталізували в госпіталь. Ой, ну, вже в госпіталі там вже надавали йому допомогу, він 1,5 місяця боровся там з життям. О. Ну, така, і підтримували жінку Тетяну.
Сьогодні, у День пам'яті та примирення, у Хмельницькому вшанували тих, хто поліг під час Другої світової війни. 115 тисяч жителів Хмельниччини воювали проти нацизму у ті роки. Кожен другий не повернувся з фронту. Вранці ветерани, силовики та представники влади поклали квіти до меморіалів на військовому кладовищі. Там відбулася молитва за полеглими у Другій світовій. Олександра Семенюк з деталями.
Марія Бех народилась 1944 року. Свого батька знає тільки з розповідей рідних. Він загинув під час Другої світової війни.
Я знаю, що мій батько загинув, знаєте, десь 6 чи якого там, чи 5 мая. Ну, перед побєдою саме загинув. Його розірвало на снаряді десь там в Карпатах. Треба ж помолитися за всіх померлих, вибачте мені. Хай з Богом спочивають. А зараз друга ще Росія, бачите, що робить.
Сьогодні, у День пам'яті та примирення, жінка прийшла на військове кладовище, аби згадати усіх тих, хто поліг у роки Другої світової. Тут відбувся молебень за загиблими.
Покласти квіти до меморіалів прийшли ветерани, військовослужбовці, представники влади міста та області.
115 тисяч відправили на фронти Другої світової війни Хмельниччина. Кожний другий не вернувся. І зараз 647 могил і захоронень знаходиться на території області. 376 обелісків по селах, населених пунктах. І тому ми сьогоднішній день вшановуємо пам'ять.
За словами Ростислава Трояна, коли звільняли Хмельниччину, у боях загинули близько 30 тисяч військових та партизанів.
На цей день ми синхронізуємо з всією цивілізованим світом, всією Європою. Тобто ми намагаємося вшанувати всіх тих українців, які загинули на полях війни. Росіяни зараз нас називають фашизмом. Тоді що було, кого перемогли в Другій світовій війні? Справді всі повинні прекрасно розуміти, що для українців нічого не змінила Друга світова війна. Ми намагалися боротися за свою незалежність, за свою свободу, але, на жаль, українська повстанська армія, яка жовто-блакитним прапором намагалася це вибороти, вона знала невдачі. І, власне, в Україні це була одна окупація, тимчасово німецька, яка змінилася радянською.
Війна, яка припала на долю сучасного покоління українців, вона, звичайно, змінює бачення тої війни. В контексті пам'яті нічого не змінилося. Ми пам'ятаємо про те, коли мова йде про примирення, то я не знаю, скільки поколінь потрібно і чи взагалі воно можливо із країною-агресором, країною-окупантою, країною-вбивцею.
Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Прапори країн-членів Євросоюзу вивішали на двох вулицях Хмельницького. Зробили це символічно до Дня Європи. Згідно з указом президента, його відзначатимемо 9 травня, а не 20-го, як раніше. У знак подяки за підтримку в боротьбі з російським агресором стяги майорітимуть на вулицях Кам'янецька та Степана Бандери.
Президент підписав указ про відзначення Дня Європи 9 травня. Це насправді дуже логічно, тому що День Європи дійсно в Європі відзначається як 9 травня. До цього в Україні були Дні Європи в Україні в кінці травня. Відповідно, українці завжди відзначали такі символічні Дні Європи в кінці травня. Відповідно до підписаного указу, тепер Україна буде відзначати 9 травня. Ну і сьогодні символічно вивішено прапори країн Євросоюзу, прапори друзів України, які допомагають Україні сьогодні в боротьбі за незалежність, допомагають Україні у боротьбі з окупантами. Тому сьогодні українські і прапори країн, які допомагають, європейських країн, наших друзів, будуть на вулиці Кам'янецькій і на вулиці Бандери вивішені в знак нашої спільної солідарності сьогодні у боротьбі з агресором.
Більше 8 мільйонів гривень на пільгове зубопротезування передбачили в бюджеті громади цього року. Послугу можуть отримати пенсіонери, люди з інвалідністю, учасники російсько-української війни, Революції Гідності та члени сімей загиблих. Зареєструватися можна на сайті управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради або ж звернутися до стоматологічної поліклініки номер 6. Ірина Муляр розповість більше.
Ганна Олексіївна перебуває у черзі на пільгове зубопротезування. Сьогодні прийшла на перше обстеження у стоматологічну поліклініку номер 6, аби підготуватись до процедури.
Хочу полікувати, по-перше, і поставити зуби. Мені позвонили, сказали, що моя очередь підійшла і приходьте. Ну і я прийшла, взяла довідку, так як мені сказали, пенсійному.
Цього року на пільгове зубопротезування та підготовку до нього із бюджету громади виділили більше 8 мільйонів гривень.
Протезуватися можуть пенсіонери за віком, ветерани праці, учасники бойових дій, члени сімей загиблих, інваліди перша, друга, третя група.
Підготовка під зубопротезування включає в себе лікування або видалення зубів, які будуть братися під ту чи іншу конструкцією протезу. Після того, як пацієнт підготовлений до зубопротезування, він тоді йде на прийом до лікаря-ортопеда, і лікар-ортопед вже продовжує свою роботу.
Зареєструватись можна, заповнивши форму на сайті управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради у розділі «Пільгове зубопротезування». Також можна принести необхідні документи до стоматологічної поліклініки номер 6.
Фотографуємо паспорт, посвідчення, всі дані вносимо на сайт, пацієнт підписує заяву, відправляємо до діловода і далі очікує дзвіночок від контакт-центру на запрошення на пільгове протезування.
Пацієнт повинен при собі на перший прийом відвідування мати повний перелік документів. При собі мати три оригінали і копії до цих оригіналів. Якщо якогось документу немає, на жаль, прийом тоді не відбувається, прийом переноситься.
Чергу на протезування можуть анулювати, якщо у заяві пацієнт вказав неправильний номер телефону або кілька разів підряд відмовився прийти на прийом до лікаря. Детальну інформацію щодо пільгового протезування можна знайти на сайті Хмельницької міської ради або на інформаційному стенді стоматологічної поліклініки номер 6. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.
Проєкт «Вистоїмо разом» презентували у Хмельницькому. Він об'єднав представників влади, громадських організацій та правоохоронців. Мета проєкту – допомогти тим, хто став жертвою сексуального насильства під час війни. Робитимуть акцент на психологічній підтримці постраждалих та на отриманні ними репарацій. Подробиці у наступному сюжеті.
Як допомогти тим, хто став жертвою сексуального насильства під час війни? Про це говорили представники влади, громадських організацій та правоохоронці під час презентації проєкту «Вистоїмо разом».
Цими словами, насправді, проєкт про те, щоб вистояти в цій війні, щоб була справедливість по відношенню до тих жінок і чоловіків, які є постраждалими від різних форм насильства, пов'язаного з війною. Ну і в нашому випадку також фокус буде на сексуальному насильстві, пов'язаному з війною. Росія взагалі використовує тему сексуального насильства як ще один вид зброї в цьому конфлікті, в цій війні, для того, щоб залякувати людей. Ті, хто постраждалі, перебувають в страшенних травмах, і дуже важливо, щоб вони отримали допомогу.
Точної статистики сексуальних злочинів окупантів на території України поки що немає, адже не всі потерпілі готові про це говорити. Випадки насильства фіксують поліцейські та передають їх до прокуратури.
До прокуратури і відкриті кримінальні справи, але зустрілася зі своєю колежанкою з Херсонської області, і вона розказує, що таких випадків, на жаль, дуже багато.
Наше суспільство вчергове потрібно привертати увагу до сексуального насильства. Тема обговорення є досить актуальною в умовах сьогодення, зокрема під час і повномасштабного вторгнення на територію нашої держави. Дуже важливо звернути увагу на те, що ми маємо максимально адаптувати, соціалізувати наших жінок, аби вони не замовчували цю історію. Ми маємо не боятися піднімати важливі проблеми, які стосуються всього світу, від якого гинуть люди.
Нині, говорить Тетяна Баєва, на Хмельниччині вже роблять перші кроки, аби допомогти жертвам насильства у реабілітації.
Зокрема, відкрити два кабінети гінекологічних, які будуть обслуговувати жінок ВПО, жінок з інвалідністю, але офіційне відкриття відбудеться протягом тижня.
А ще у планах підготувати до роботи із потерпілими психологів. Реалізують проєкт учасниці Українського жіночого фонду за фінансової підтримки Європейського Союзу. Нині його впроваджують у 14 областях країни. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Захід «Долоньки любові» відбувся у Хмельницькому до Дня матері. Його організували представники міської влади та благодійного фонду «Рокада». Запросили родини вимушених переселенців, у яких в період повномасштабної війни народилися діти. Вони мали змогу поспілкуватися із психологами та отримали подарунки. Денис Клименко знає більше.
Катерина Романова – вимушена переселенка з Харківської області. Минулого року вона вагітною евакуювалась до Хмельницького.
В березні я приїхала сюди зі своїм синочком трьохрічним і була вагітна вже.
І в серпні місяці я народила. Передчасно, але дякувати Богу, все добре.
Разом із молодшим сином Катерина Романова завітала на захід під назвою «Долоньки любові». Він відбувся у Хмельницькій художній школі до Дня матері.
Це дуже важливо, що бачити, що ти не один, що в тебе є якась підтримка зовні, не тільки твоя родина, бо дуже важко всім, скажу так. Ну і з дитиною ти нікуди не ходиш, а такі заходи можна хоч вийти кудись, поспілкуватись.
Організували захід представники Хмельницької міської ради разом з благодійним фондом «Рокада». Вони запросили родини вимушених переселенців, у яких в період повномасштабної війни народились діти.
Ми вирішили сьогодні зібрати всіх тут разом для того, щоб ближче роззнайомитись, покращити, налагодити наш зв'язок, нашу комунікацію. Цей захід носить, скажімо так, інтеграційний характер, тому що ті жінки ВПО вже народили тут, на Хмельниччині. І це, скажімо так, такий символ того, що вони вже впускають коріння в нашу Хмельниччину, хоча самі приїхали з іншого регіону.
Всього від 24 лютого минулого року на території Хмельницької громади у внутрішньопереміщених матусь народилися 406 дітей.
З ними відбувається постійний діалог, як і з усіма людьми, які вимушено переселилися до нас. Їхні потреби вивчаються, для їх задоволення використовуються як державні, так і наші місцеві муніципальні програми. З усіма матерями, які у нас з різного віку дітьми, ми співпрацюємо, стараємося їм допомогти.
Гостею заходу стала відома українська телеведуча Леся Нікітюк. Вона поспілкувалась із вимушеними переселенцями та поділилась своїми спогадами про перші дні повномасштабного вторгнення.
Вже другий рік і функціонує штаб величезний, і в тому штабі, слава Богу, не пусто. От, і завжди є якісь продуктові набори для сімей. І я сьогодні запитала пані Валентину, кажу, скажіть мені тільки одне. Хоч, кажу, не було такого, що приходять люди, а вже нема що дати. Вона каже, слава Богу, не було. І мене це дуже сильно тішить.
Також матері поспілкувалися з психологами та отримали подарунки. Денис Клименко, Валерій Телеховський. Новини міста.
Гру моделювання «Майбутнє волонтерства у громадах» влаштували у Хмельницькому. Організатори – всеукраїнська ініціатива «Активна громада». У такий спосіб хочуть сприяти розвитку волонтерського руху серед населення. Ігри планують провести у 10 містах України.
У Хмельницькому влаштували гру моделювання «Майбутнє волонтерства у громадах». Однією з учасниць заходу стала вимушена переселенка з Київщини Ольга Рабчевська.
Граю сьогодні роль ВПО.
Приїхала в місто, да, десь рік тому з сім'єю, і мені не вистачає спілкування. І поступово я якби десь волонтерю потрошку, ну, двоє дітей, тому не так багато, і мені хочеться вливатись в цю громаду. Ну і коли дізналась про цей захід, мені стало цікаво. Тобто якісь нові знайомства, спілкування, і мені хочеться все більше і більше інтегруватися і, ну, займатися саме волонтерством, громадською діяльністю.
Всього у грі взяли участь майже 40 людей. Серед них і Дмитро Лісовик. Він зіграв роль блогера.
Гра мені сподобалась, люди всі дуже активні, всі активно відігравали свої ролі, активно комунікували між собою. В цілому це дуже добре, як на мою думку, це дуже добре показує саме усю реальність теперішню. Тобто тут люди максимально до реальності відіграють свої ролі.
Організували захід представники всеукраїнської ініціативи «Активна громада». Мета такої гри – сприяти розвитку волонтерського руху.
За допомогою таких от заходів ми якраз таки можемо пояснити молоді, студентам, волонтерам або якимось громадським ініціативам, яким краще чином працювати, об'єднуватися, до кого потрібно стукати, як потрібно доносити свою думку і, власне кажучи, лобіювати прийняття рішень.
Для того, щоб зібрати різних людей, представників різних сфер життя нашого міста і визначити дійсно, що впливає на розвиток волонтерства в нашому місті, яке його майбутнє, бо всі ми розуміємо, що такими, як ми були так навіть вже й до 24 лютого минулого року, ми вже такими не будемо.
Тривала гра впродовж 4 годин. Загалом організатори проведуть такі ж в 10 містах України.
Вже в процесі гри різні учасники вибирають для себе ролі. Інколи вони співпадають з тим, що вони роблять в своєму житті, іноді це може бути дуже протилежне. І насправді в кожному місті ми маємо дуже різні історії, дуже різні ситуації. І кожна гра в цьому їх особливість, що вона відповідає характеру свого міста.
Наступна гра моделювання майбутнє волонтерства в громадах відбудеться в Рівному. Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!